Як через Поліщука страждають українські військові? Ми постійно бачимо, як Поліщук намагається бити себе в груди п'ятою і розказувати, який він захисник, як він допомагає військовим, фотографується там з мавіками, з різними там системами безпілотних літальних апаратів. І я до останнього не хотів піднімати це питання в публічній площині, ну але ситуація не зрушила з мертвої точки. Отож описую, що трапилося. Ще минулоріч до мене звернулися лучани, які служать в бригаді аеророзвідки. Ну, це спеціально створений підрозділ, який забезпечує виконання задач корпусного рівня. До прикладу, є всім відомі «Хаймарси». Так ось це артилерія корпусного рівня. Тобто це артилерія, яка працює по особливо важливих і дуже важливих цілях. Так ось, для виконання завдань цьому підрозділу, який я розказую, потрібні безпілотні літальні апарати. Ну, багато безпілотників, бо їх постійно збивають. Робота цього підрозділу забезпечує відпрацювання по, як я вже казав, пріоритетних цілях на ділянці фронту, де в тому числі стояла наша Волинська сота бригада. Тож командир бригади звернувся до Луцької міської ради ще у 2023 році з проханням виділити субвенцію з міського бюджету на 3,5 мільйона гривень на закупівлю двох так званих шарків, да, це вид літального апарату. Міська рада внесла відповідні зміни в бюджет і перерахувала кошти на військову частину. Проте їх не встигли освоїти, відтак повернули назад в міську казну. Це передбачено бюджетним кодексом. Якщо ти до кінця року не використовуєш кошти субвенції, вони повертаються в попередній бюджет. Зрозуміло, що в січні 2024 року бригада звернулася ще з одним листом, де просить повторити транш на ці два шарки, адже за декілька місяців виробник вже обіцяв їх поставити для частини. Міська рада вносить зміни в бюджет і передбачає субвенцію, знову ж таки, в ті 3,5 мільйона гривень. Ну, але її не перераховують. І перед тим, як підняти це питання в публічну площину, протягом останнього місяця я спілкувався з людьми в Луцькій міській раді, причетними до військової допомоги і фінансів. Ну і всі кажуть, немає розпорядження. Ну, тобто, чийого розпорядження? Зрозуміло, що міського голови. А сам міський голова каже, що немає рішення по допомозі від консультативної ради чи так званої там робочої групи по розподілу допомоги. Ну, але вперше це питання розглядали лише в травні, тобто через 4 місяці, при тому, що такий лист надійшов ще в січні.
Міський голова Поліщук каже, що ми надаємо підтримку підрозділам, де здебільшого служать волиняни. Ну, вибачте, але я вже казав, що до мене лучани і зверталися про допомогу. І прикривають вони смугу, де наші волинські бригади і стоять. Міський голова Поліщук каже, що на шарки величезна черга. Ну, але бригада аеророзвідки стоїть в цій черзі ще з минулого року. І вже підійшов час оплачувати контракт. І ми підставляємо їм, робимо облизня. Ми їм пообіцяли, як міська рада, і в даному випадку не даємо, кажемо, що ну ні. Отож, єдиним логічним поясненням, чому мер не дає розпорядження перераховувати кошти, це його нікчемна дріб'язковість. Ну, адже я колись мав необережність запитати у відповідальних працівників про стан розрахунків з цією військовою частиною. Тепер ці два шарки для аеророзвідки вважаються питанням Лучика, моїм особистим. Тобто я для себе прошу, розумієте? Ну, а значить, на думку міського голови, це питання треба всіляко валити, рубати, не дати, не перераховувати кошти, навіть якщо це шкодить обороноздатності країни. Це позиція не міського голови українського міста, а ображеного хлопчика. Ну, або ж агента ФСБ.